Громадська організація «Інформаційно-освітній центр «Гармонія» напередодні новорічних свят розпочав свою роботу у Бердичеві. Її голова Наталія Онуфрійчук розповідає, спочатку це була просто група однодумців, які декілька років поспіль займалися саморозвитком, покращенням свого життя. І от тепер це переросло у громадську організацію, яка налічує близько 30 чоловік.
Ми періодично збираємося, і дорослі, і діти, для того, щоб побути в колі однодумців, людей, які так само прагнуть покращити своє життя. Не дивитися, що сьогодні криза, сьогодні проблеми, там зарплату не виплатили, там є якісь негаразди, а взяти життя в свої руки і робити позитивний настрой, психологічний настрой на те, щоб всі справи вдавалися.
Раніше організація була схожа в дечому на жіночий клуб. Зараз її організатори вирішили приєднати до себе і дітей. Куди ж, кажуть, жінка без дитини?
Зараз ми працюємо з дітками дошкільного віку, особливо ті, які не відвідують дитячий садочок, тому що тут є і розвиток, і спілкування з однолітками, і підготовка до школи. А взагалі дуже така велика задумка є зробити такий от напрямок в дусі патріотичного виховання. Тобто, якщо навесні перед великодніми святами ми пишемо писанки, то ще ми хочемо навчитися і робити вишиванки, і зробити на все місто парад вишиванок, а чому би і ні?
Також тут планують проводити різноманітні тренінги, психологічні курси, як з дітьми, так і з дорослими. Вирішуватимуть спільно певні проблеми, які є у членів організації. Окрім того, Наталія Онуфрійчук надіється на плідну співпрацю із управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Бердичівського міськвиконкому.
Я дуже сподіваюся на те, що наша задумка буде потрібна місту, перш за все, дійсно молоді. І ще ось такий задум є, ми ще його не починали втілювати, це робота з молодими сім'ями. Що робити молоді, якщо вони ось сьогодні одружилися, як побудувати життя, як той корабель сімейного плавання, от як його пустити так, щоб він був непотопляємий ні в які бурі і незгоди. А для цього у нас також є своя програмка, починаючи від здорового способу харчування і до психологічних якихось от підвалин.
Девіз організації «Гармонія» – «Твори своє життя своїми думками і діями». Саме це і збираються тут робити, адже ніхто не покращить людині життя, окрім неї самої, впевнені у центрі.